Після тривалого руху наша компанія зупинилася у невеличкому, але комфортабельному кемпінгу. Тут, у лісовій частині Драконових гір, ми знайшли довгоочікувану прохолоду. Початок літнього сезону у цих місцях багатий на рослинність. Гілки дерев зі свіжим листям схиляються до невеликих водойм, а у квітучих кущах мешкають різноманітні представники пернатих. Насолодившись ранковим туманом та співом птахів, ми вирішили ознайомитися з найближчим оточенням. Драконові гори – це набуття, що має світове значення. Зулуси називають їх uKhahlamba, що у перекладі означає «пасмо зі шпилів». Найвищий шпиль сягає 3332 метри над рівнем моря. Гори дивовижно красиві, узимку вони вкриті снігом, а влітку в оточенні зелені вони скоряють своєю монументальністю.
Окрім чудової природи, Драконові гори мають ще й свою цікаву історію. Протягом декількох сторіч Дракенсберг являв собою місце значних боїв та битв, багато з яких вплинули на хід історії. Спочатку це були війни між місцевими зулусами та європейськими колонізаторами, а потім між африканерами та британцями. Отже, у літопис цих місць вписано сторінки й англо-зулуської, і англо-бурської війн. Драконові гори є одним з найпопулярніших туристичних місць у ПАР з добре розвиненою інфраструктурою. Завдяки цікавим архітектурним рішенням комфортабельні готелі дивовижно гармонійно уписуються до оточуючого ландшафту. Здалеку ланцюг будиночків можна прийняти за невеличкі природні хребти. Є й такі готелі, будівлі яких нагадують велетенських комах. У цій місцевості приймають до 2 мільйонів туристів на рік. Дивлячись на оточуючу з усіх боків красу, ми не змогли утриматися від сходження. Метою для цього сходження було обрано шпиль кафедральний.
Наступну зупинку ми зробили у містечку Іст Лондон. Нетривалий відпочинок у бекпекерсі «Зебра», купання у басейні, складання подальшого маршруту. Нарешті, залишивши на спогад свій автограф, ми рушили далі. Невеличке селище Джеферс Бей принаджує любителів серфінгу зі всього світу. Тут гідродинамічні та геологічні особливості затоки у певні сезони створюють умови для формування унікальних хвиль, що так сильно цінуються у серфінгу.
Other side. Oh, yes.
It is one of the first kings of Kiev, Russia.
Yes.
Because Kiev, it is mother of all Russian states and cities.
Okay.
Kiev, ancient, more ancient city in this region.
Yes.
А ще туристів зі всього світу пригортає краса тутешніх ландшафтів. Річки, водоспади, перевали, лагуни, безліч озер, теплий Індійський океан та м'який середземноморський клімат. Це Гарден Роуд, дорога садів, пояс між Порт Елізабет та Кейптауном. Дорога садів – одне з небагаточисельних місць у світі, де вічно зелені тропічні ліси, що вкривають гори, спадають до узбережної смуги з золотистими дюнами та білосніжними пляжами. Далі дорога нас привела у Кнісну, чи, як називають це місто аборигени, Найсну. Це чудове місце, насправді земний рай. Тут розташовано один з найгарніших заповідників ПАР. На узбережжі знаходиться природна лагуна. Через складний донний рельєф вона з давніх давен вважалася дуже небезпечною для мореплавців. Найсна – це земля устриць. У цьому районі функціонують багаточисельні устричні ферми. Тут також можна покататися на туристичному потязі, який реконструйовано відповідним чином. Він має вигляд точно як потяг кінця 19 століття. На ринку місцеве населення пропонує туристам екзотичні фігурки з дерева, і вважається, що вони приносять талант.
I'm not the one who make the art.
А на оглядовому майданчику можна стати свідком ритуальних танків аборигенів. Ця частина Південної Африки відома великою кількістю страусових ферм, одну з яких під назвою Канго ми й вирішили відвідати. Ще на початку 19 століття, коли розпочалася мода на страусове пір'я, птахів розпочали винищувати десятками тисяч. Страусів було приречено на загибель. Тоді видатний французький зоолог Джофруа де Сент-Івер запропонував вирощувати страусів на фермах. Спочатку у французьких колоніях Туніс, Марокко, Алжир. Але з цієї вигадки нічого не вийшло. А ось у Південній Африці справа пішла до ладу. Спочатку страусів розводили тільки заради пір'я. Зараз же їх вирощують з різноманітними намірами.
Okay. Yeah, we slaughtered him.
Яйця страусів дуже міцні. Вони мають тверду шкаралупу, яка може витримати майже 100 кілограмів ваги.
The baby has a beak and 2 feet.
Пташенята з'являються у світ розміром з качку, і неможливо повірити у те, що за деякий час вони сягнуть майже двохметрового зросту.
Can you see that? Lovely kissy. But guys, don't close your eyes, otherwise she wants something else.
A long kiss.
Woo!
Once more.
Woo! Lovely. Okay.
Ферму було засновано більш ніж 8 років тому. Зараз тут знаходиться біля 200 птахів. На фермі страуси – це свійські птахи. Для видобування пір'я їх стрижуть, наче овець. Деякі з місцевих вмільців навіть їздять на цих велетенських птахах верхи. Подібний атракціон фермери влаштовують і для бажаючих туристів.
Надзвичайно цікава історія одомашнювання страусів. У Південній Африці їх навчили охороняти овечі стада. Птахи працюють за чабанів, проганяють хижаків та незнайомих людей. Хазяїв та їх знайомих страуси знають в обличчя та не нападають.
Мой маленький, хороший, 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 хороший.
Неподалік від страусової ферми знаходиться природна печера. Її було знайдено наприкінці 19 століття місцевим мешканцем, і печера отримала назву Канго. Підземний світ очаровує величні склепіння гігантської зали, що вкриті різноманітним натіканням, сталактити й сталагміти, які утворюють чудернацькі форми. Який видатний скульптор створив таку красу? Важко повірити, що цей скульптор – проста вода. Протягом тисячоліть вона копітко вимивала собі у карстовій породі багаточисельні проходи, а ще до процесу створення залучалися повітряні потоки. І як результат – труби органу, квіти й сонця на стінах, чудернацькі силуети тварин та казкових персонажів. Тут хочеться почути музику, і вона розпочинає звучати. Розкішна акустика доповнює феєрію незвичайного, нереального підземного світу. Усе більше відкривалася нам далека Південна Африка. Кожного разу несподівано і з нового боку. Тепер попереду Кейптаун, місто, що називають перлиною Південно-Африканської Республіки.